Хороший голос. Передовсім скорботну родину. Я добре знав і знаю Андрія, сина Володимира Василенка. Я вийшов сюди, щоб публічно вклонитися Володимиру Василенку за дві речі. Перше, студенти-медики, я лікар. Студенти-медики своїх корифеїв завжди називали композиторами. Володимир Василенко був композитором українського міжнародного права. Він його створював майже з нуля. А тут є свідок віце-прем'єр-міністр Микола Жилинський, який, певно, що був свідком того, як народжувалась і відроджувалась, окрім права, ще і українська правнича мова, яка була засмічена русизмами. Я, як депутат Верховної Ради першого скликання, був очевидцем і співучасником, певно, тої фантастичної роботи правника, яка для мене була прикладом, і вона мене вчила, бо потім прийшлося займатися і політикою. А що таке право? Що таке justice? Що таке є українське право? Я дуже вдячний за це, бо багато разів ми з ним зустрічалися і говорили, і він мене вчив, як оперувати українське суспільство, або воно навчилося українському праву. І друге, так сталося, що під час того, як Володимир Василенко був послом у Великій Британії, я отримав там політичний притулок у справі вбивства чи зникнення, вірніше, але це інша історія мого друга Георгія Гонгадзе. Це була тяжка справа. Я співпрацював із розвідкою, із контррозвідкою, із Home-офісом Великої Британії. І, звичайно, оскільки ця справа стосувалася глави держави Леоніда Кучми, через те було досить важко переконати і парламент Британії про надання мені права повертатися в Україну, попри відповідну конвенцію ООН про скасування статусу political asylum, якщо людина повертається в свою країну. Володимир Василенко переконав Home Office, переконав тодішнього прем'єр-міністра Тоні Блеєра, аби був створений прецедент, який дозволив мені повертатися до України і не втрачати свій статус. Він, власне, я не перебільшую, врятував моє життя і фізичне, і українське, бо я почав повертатися в Україну, так і залишився. Через те я глибоко вдячний його сім'ї, я глибоко вдячний йому самому за те, що він дав мені можливість запричаститися, окрім великої української медицини, до великого українського права. Царство Небесне, пане Володимире.